Пам'ятаємо усіх героїв, які полягли, захищаючи нашу землю, наш рідний дім під час Другої світової війни, які з криком «За батьківщину» піднімалися під страшним вогнем, йшли в атаку на ворога і не повернулися з того бою. Пам'ятаємо, яка страшна і безжальна війна, скільки болю несе вона. Пам'ятаємо очі дитини, яка не може зрозуміти, чому поряд немає мами і тата. Пам'ятаємо зруйновані будинки, зруйновані життя. Пам'ятаємо обличчя матері, яка отримала звістку про загибель сина чи доньки. Ми не хотіли війни, але вона знов прийшла на нашу землю. І нашим хлопцям і чоловікам знов прийшлося взяти до рук зброю, щоб захистити своїх дітей, свою землю. Весь наш народ об'єднався, щоб перемогти ворога. Пам'ять про ту перемогу допомагає нам вистояти зараз. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава З С У!